Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова, це парфумерний куточок інтернету. І зараз я вам розповім про свій ідеальний парфумерний список бажань. Він буде абсолютно нескромний. Я бажала так, як мені бажалось. І якщо це буде ідеальний список бажань, то в мене є ще другий, найідеальніший список бажань. Він складається лише всього з двох пунктів. Перший – це щоб ото воно сконало в муках. І другий – це мир на нашій українській землі. Слава Збройним силам України за те, що в мене ще не відсохло бажання. Бажати, допомагаємо, донатимо. Це нам треба, щоб у них було. Перший аромат стильний, сучасний, парижський. Це парижський мускус Parisian Musk від бренда Matière Première. Аромат дорогий, але він прямо пропорційний своїй шикарнючості. Виходить, що він супер-мега шикарний за таку ціну. Класний аромат. І от, знаєте, я, якщо чесно, вірю в силу, в користь вішлистів, списків бажань. От якось воно працює, чи то <laughs> я працюю. А в цьому році я вирішила піти далі і набажала в спеціальному для цього застосунку. От ви зараз бачите мою мускусяндію в моєму віш-листі, і це наш український ріднесенький стартап, який називається rewish. Тут можна мріяти, складати свої бажання, з чого ви тільки захочете, матеріального, нематеріального, і не катувати своїх рідних, коли які хочуть вам щось подарувати, якось потішити. Ось, все є, складено. І я тут написала, що Parisian Musk – сучасний стильний аромат з інжиром та кремовою текстурою. Цей аромат можна сприймати, <laughs> я його так сприймаю, як згущенка з Philosykos від бренду Diptyque. Також інжирний аромат, але якщо він така акварель, зелена, кокосова, там є і зеленина, і кремовина, а це от всю вологу з нього забрали, зварили цю згущенку тягучу, і це Parisian Musk. У бренда Matière Première є фішечка, вони беруть один компонент і присвячують йому аромат. Там багато чого. Здається, в цьому році вийшло якийсь одинадцятий, близько того аромат, про ваніль. Паризький мускус, він присвячений амбретті. Амбретта, а вже ж, не є парижською, та я взагалі не знаю, яка вона є, бо мені складно з цією нотою. Я, у мене більше питань, ніж відповідей. Коли я кажу амбрета, одразу у мене якась математика в голові, якісь незрозумілі формули, бо я точно не знаю, що то таке, як воно пахне і синтетичне або натуральне, мені ще вивчати і вивчати. Але я вивчила саме звучання от такої амбрети, як я, яка вона є в паризькому мускусі. І тепер, коли я десь зустрічаю таке подібне звучання, я кажу, що то амбрета. І ось вона мені, саме по паризькому мускусу, Це така кремово-масляниста текстура, не солодка, не кремово-косметична, це не такий мускус, це наче ну, це овочевий мускус. Воно так якось і називається. Чи це я так називаю? Ні, це я так називаю, воно так не називається. А який ще? Це не деревний, не квітковий, не косметичний. От овочевий мускус та й все. Це дуже м'яка, затишна хмарина теплого, свіжопряного, можливо, зеленого аромату. І тут до амбрети додається ще інжир, є ще трохи і сандалу кремового також. І що це так огортаюче звучить, несеться навколо тебе. Дуже стійкий аромат. Взагалі бренд Matière Première не про тишу, скажу я вам. Тримається дуже добре і звучить досить гучно. Поки не забула, чим ще мені сподобався цей застосунок, що ти тут не один зі своїми бажаннями, як, наприклад, в своїх там замітках, а ти можеш піти до інших людей, пошаритись в їх бажаннях і поцупити їх собі, якщо вони тобі сподобаються. Я в описі під відео залишу посилання на цей вішлист. Ви, будь ласка, заходьте, створюйте свої, підписуйтесь на мене, а я буду, в свою чергу, підписуватись на вас, бо у мене тут жодної рідної людини. Хочу за кимось знайомим слідкувати. Ще незабаром у мене є ідея додати сюди список фільмів, в які таким чи іншим чи чи чин чин чином чи чи чином стосуються парфумерії, парфумів, цієї взагалі теми, естетики, щоб, можливо, ви захочете щось подивитися на зимових різдвяних канікулах, якось провести час в парфумерній темі. Тож заходьте, підписуйтесь, створюйте свої. Це реально дуже цікаво слідкувати за бажанням інших людей. Вони там такого бажають. Другий аромат від бренду Jo Love Red Truffle двадцять один. Це бренд, це вже інший бренд від Jo Malone, вона ж продала його Estée Lauder. І це аромат трясся, це прекрасно. Я його з першої секунди вподобала. Він пахне дуже холодним, зеленим, якимось лісовим, з темного лісу інжиром, якого ти підняв з землі. Оце якийсь земляний бочок, який полежав, ну, якраз був на землі. Він пахне таким землисто холодним інжиром і трюфель. Трюфель тут шоколадно ароматичний. Неймовірно гарний аромат. Він якийсь унікальний, інжирний, я його дуже сильно хочу. У нас в Україні це недоступний аромат, його можна лише замовити з офіційного сайту британського. Трюфель тут Дещо такого ж плану, як в «Чорній орхідеї» Тома Форда. Але ви маєте розуміти, зрозуміти мене правильно, якщо в цьому ароматі це одиничка трюфеля, то в «Чорній орхідеї» це п'ятдесят таких трюфелей. Інтенсивність, прозорість в Red Трюфелі від Joe Love набагато більше. Це не якийсь аналог «Чорної орхідеї». В жодному разі, просто я так для порівняння вам розповіла. І цей трюфель і інжир, землистий, зелений, такий вологий, неймовірно гарно. Мені так подобається. Наступний аромат, чого далі йти від «Чорної орхідеї»? Я хочу чорну орхідею. У мене до цього аромату дещо дуже ностальгічне до нього почуття. Я хочу цей аромат в свою колекцію, навіть маленький флакончик, тридцяточку, просто щоб він в мене був. В мене він як був свідком <laughs> певного періоду мого життя. Хочеться, щоб він просто був в моїй колекції як ольфакторна пам'ять. Я б зараз чорною орхідеєю не користувалася, якось я переросла цей аромат, а просто хочу його мати як пам'ять. І думаю, мені цього флакончика вистачить на все життя. Наступний аромат – це «Меланхолія» від бренда Moss and Rabbit. «Меланхолія» – це назва фільму про апокаліпсис, а ми знаємо, що бренд Moss and Rabbit вміє дуже тонко і реалістично передавати настрій фільму в ароматах. От що тільки The Lobster вартує. А мій улюблений аромат Love Exposure від цього бренду, я таки не подивилась той фільм, бо він там чотири години йде, чи, чи, чи корейський фільм на чотири години. Я поки що не готова. Щодо цього, щодо меланхолії, я її не спробувала. Я не знаю, чим пахне вона, але б я б хотіла навіть наосліп цей аромат купувати, бо мені подобається піраміда. Я собі намріяла, чим має пахнути той аромат. Він натхненний цією картинкою, де Кірстен Данст лежить в сукні, в воді, в лататті. Він має бути соковито кисло. Я, я зараз фантазую, <laughs> я не знаю, як він пахне. Соковито-фруктовим, фіалка, яблуко, зелені, хрусткі квіти, конвалії. Я таке люблю, я таке хочу. Я бачила, що цей аромат от прямо сьогодні, коли записую відео, видиво вівторок, дев'ятнадцятого грудня, він з'явився у нас в Україні в магазині, але я ще його не знаю. Коли дізнаюсь і думаю, що пропаду в цьому ароматі, то обов'язково вам дам знати, що там, як що. Наступний аромат від бренда Plum Impression Murmur. Повна назва Murmur Été, але я його просто називаю Мурмур. Він сам напросився. <laughs> Квентін Біш. От чомусь, якщо парфумер Квентін Біш, одразу треба це сказати. Ну, я вам теж скажу, а можна було б і промовчати.
Бо аромат сам по собі унікальний, якщо навіть промовчати назву цього суперпопулярного парфумера на сьогодні. Це знову ж таки інжир. Я обожнюю інжири і обожнюю збирати в своїй колекції різноманітні інжири. От інжира з трюфелем, трухалем, постійно трухаль, хочу назвати трюфель трухалем. <laughs> Немає такого, це якась унікальна композиція, комбінація. Мурмур про інжир, соковитий, солодкий, саме плід інжира, навіть такий нектарно текучий, перезрілий, він такий м'який, огортаючий аромат. І ти цю соковитість всю вдихаєш в себе, і через час ти виходиш просто в відкритий космос. Це така гарнюща чистота. От, можливо, хтось в Ганімеді відчуває цю чистоту і сциться укропом від тієї чистоти ганімедної, як я від оцієї мурмурної чистоти. Можливо, я не знаю, бо в Ганімеді я не відчуваю цієї такої чистоти, щоб я б сказала, боже, це якийсь космос, а тут це реально якийсь космос. Аромат взагалі не грубий якийсь, без, ну, без ганімедщини оцієї всієї. Він просто через таку фруктовість переходить в м'яку чистоту, якісь небеса. Я не знаю, у мене <laughs> немає цього аромату. Я його попробувала там декілька пшиків, я так сильно його запам'ятала, мені він так запав душу, мені дуже його хочеться. Знаю, що цей бренд з'явився в Україні, в наших офлайн-магазинах, але я поки що до нього не дійшла. Наступний аромат – це від бренда Björk and Berries, мого одного з найулюбленіших, аромат White Forest. Це скандинавська краса на кожен день. Це деревний аромат, деревно-фруктовий, скоріш за все. Він мені пахне, наче свіжий спил дерева, такий вологий, свіжий. Його намастили лимонним кремом. От є і крем тут, і лимон. І він дійсно білий і лісовий. White Forest, білий ліс. Можливо, якась несолодка смола, якесь таке рослинне молочко, от є щось біле таке є, кремове і полите лимончиком. Є в цьому ароматі деякі порівняння з Bal d'Afrique від бренда Byredo, та різниця в них є. White Forest мені, і він і стійкіший, він більш свіжий, в ньому є трохи лаванди. Хтось в цьому відчуває якийсь чоловічий одеколон, я ні, мені просто він свіжіший за рахунок цього.
І в White Forest є ну, якась кремово-пудровість. Мені подобається дуже цей бренд, я хочу там майже всі аромати. У мене є вторинна вигода від того, що мені останні дві новинки цього бренду не сподобались, мені не треба їх купувати. А решта там п'ять, шість, шість ароматів, які мені дуже-дуже подобаються. Два у мене вже є. От хочу цей третій, потім четвертий, п'ятий, шостий. Наступний аромат – це прям мрія-мрія, яку, яка, можливо, колись здійсниться, але при особливих умовах. Це від бренда Le Labo Rose тридцять один. Це гарна, унікальна троянда. Чим вона унікальна? Бо вона спочатку дуже пряна. Я там кмин, непроста нота в парфумерії, комусь вона тхне, комусь ні. Мені саме цей заміс трояндою, таку свіжою, прохолодною, суміш ця з спеціями дає відливи металу. Він такий прохолодно, трояндово, пряно-металевий, а згодом він трансформується в м'яку трояндову деревину, дуже теплу, затишну. Аромат взагалі не плоский, він такий так красиво міняється. І ти все це бачиш і розумієш цю красу. Дуже гарна троянда. Я не хочу бренд Le Labo десь купувати на якихось сайтах, то паче в Україні він взагалі офіційно не представлений. І це дуже популярний бренд, на нього є мільйон підробок. Я його, можливо, собі колись куплю, коли поїду в країну, де він є, щоб я пішла в магазин, отримала цей досвід, отримала цей сервіс, щоб мені надавали купу пробничків. Я це дуже-дуже люблю. І от тоді, то, тоді, тоді я, можливо, собі куплю, якщо це буде якась дуже приємна подорож. Поки що нікуди подорожувати я не планую, <laughs> тим паче купувати Le Labo тридцять один, Rose тридцять один. Наступний аромат про дуже гарні квіти. Magnolia Heights від Tom Daxon. Це дуже ніжна квіткова композиція про магнолію в такому вигляді, де відчуваються кремові її пелюстки, якісь зелені нотки. І ця кремовість, пелюстковість магнолії, вона якась така свіжа, ніжна. Мені він дещо нагадує Love Exposure від Moss and Rabbit, який я вже вам сьогодні згадувала. Але наче цей аромат, не дивлячись на те, що він взагалі теж дуже ніжний, кремовий, він зухваліший. От тут є і такі трошки бісята, чортенята в базі, є <laughs> ці мокрі труси, <laughs> це так в піраміді там написано, і іланг, і ще там і жасмин, а це наче свіжі пелюстки білої магнолії з ледь гіркуватими, там, можливо, листочками якимось. Дуже ніжний аромат, мені його дуже-дуже хочеться. Друзі, набажала так набажала, навіть не хочу рахувати, скільки це все коштує. Я не збираюся завтра купувати, це просто такі вільні мої бажання. Діліться, будь ласка, що ви такого бажаєте, от матеріального, парфумерного. Я знаю, що у нас всіх є одне велике бажання на, на всіх, це наша перемога, мир в Україні. Але вона не здійсниться, якщо ми будемо просто це бажати. Нам треба кожен день щось для цього, для цього робити дією, справою, донатом, податками, не чубитись один з одним, як то є, відбувається. Просто на секундочку треба згадати то єднання, яке було серед українців під час вторгнення, тобто на початку повномасштабного вторгнення. Я розумію, що такого єднання більше, мабуть, в нашій історії ніколи не буде. Але ми це переживали, у нас є досвід, і ми розуміємо, як це може бути, коли ми всі стали рідними. Тож запрошую вас до свого вішлисту. Зичу вам сил та наснаги, шануйтеся, люди добрі. Слава Україні! Бувайте!